На Черкащині викрили російського агента, який здавав ворогу розміщення ППО та місця тренування військових. Також зловмисник передавав окупантам дані про блокпости та адмінбудівлі правоохоронців області. Чоловік відмічав об'єкти на електронних картах і пересилав їх та фото ворогу через анонімний телеграм-канал. Російського агента затримали, коли той саме передавав дані про об'єкти. Зловмисником виявився працівник медичної установи.
За вказівками агресора ворожий агент цілеспрямовано об'їжджав територію регіону і збирав інформацію про базування та переміщення підрозділів Сил оборони. Насамперед він намагався виявити бойові позиції системи протиповітряної оборони та місця дислокації тренувальних центрів сухопутних військ ЗСУ. Крім цього, передавав до ФСБ розвіддані щодо локацій об'єктів критичної інфраструктури, зокрема енергогенеруючих підприємств регіону. Наразі слідчі СБУ повідомили затриманому про підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України.